Приветствую вас, і учні, і не тільки. Взагалі, <laughs> мене спитали, як замінити каву чаєм. Взагалі, навіщо це потрібно? Ну, дивіться, якщо ви хочете займатися прям супердуховністю, от прям уходити в духовність, ну, я вважаю, що я теж займаюся супердуховністю, але дивіться, в чому момент. Якщо ви хочете істинно приймати інформацію, і якщо ви розумієте, що ви хочете взяти якусь аскезу на каву, чому наче здається, що кава блокує якісь енергії? Вона, кава якось блокує шишковідну железу, проходить протоки енергії до вищого я. Ну, це так на енергетичному фоні. Мені, чесно, стало набагато легше. І, по-перше, залежність, відчувається залежність від кави. Від чаю у мене залежності немає, я можу замінити сьогодні випити там компот, там все. І, по-друге, стала вставати легко, нема втоми. Каву вип'єш, тремор, сумасшедший такий. Вже прям стало багато я його пити. А зараз я п'ю чай, але як замінити, щоб вам було легше? По-перше, свідомість очищується, але це якщо ви прям у мене телефон ходить сам пішком. Але якщо ви хочете очистити свою свідомість прям конкретно і приймати інформацію істинну нарешті, я беру отаку чашку, отака у мене сіто, бачите, скляне. От чай при вас відкриваю, білий чай. Білий він виглядає як білий, да? Я покупаю китайський хороший чай. Ну, у мене телефон пішком ходить, це капець, він зараз впаде. Йо-моє, що за... Потім беру. Це жесть, слухайте. Він отакий на вигляд. Зараз я вам покажу. Ну от, отакий, да? Я його сюди засипаю. Але не просто чай в пакетиках, він вам не допоможе. Вам треба правильний якийсь китайський чай. Ні, я не рекламую цей магазин, тому що ви можете взяти в будь-якому магазині китайський чай. І, будь ласка, використовуйте його собі із задоволенням. Це капець якийсь, у мене просто ходором телефон ходить. Так, взяли, сиплю. Є лопатка в мене там, типу, правильно чай забрати, але я вам показую, як в такому вигляді, от просто ви взяли і вам треба. Дивіться, я засипаю багатенько чаю, тому що він повинен бути крепкий. Навіть якщо це білий, він повинен бути крепкий. От у мене отак, бачите, аж отак от заходить. От так десь, отак. Тепер я заливаю. Перший раз ми проливаємо його, промиваємо просто. У мене є така штучка, допустим, сюди виливаю, тут багато. Виливаємо. Тому що він же ж, ви розумієте, що він не чистий, його можуть і на де хочеш і кидати, і все. Тепер я заливаю.
І воно стоїть, якщо це білий пуер, там любий, 30 секунд, можна там, от зараз порахуємо, якраз подивимось, скільки він завариться. Він буде тут такий прозорененький може бути, але із-за того, що концентрація, зараз я вам покажу, концентрація його велика, бачите, воно прям так от заварено, да? Велика концентрація тут чаю буде. Він не чефір, це ж можна і білий пити. У мене є білий, є любі, які хочете. Я от покупаю їх пачками, от потім заворачую і все. І пуери такі прям чорненькі. І можна їм, це теж якийсь, а, той же самий, я їх відкрила два. От, допустим, покажу вам якийсь інший чай. От, тігуанінь у мене є. От такий. Бачите? Тобто любий чай. Це взагалі він такий жовтий, такий крепкий. Вообще, оцей тігуанінь, до речі, і пуер дуже класно заміняють, хорошо заміняють, улун заміняють хорошо каву, і пуер заміняють добре каву. Ви тоді його берете, отак от заварюєте, от скільки, 11 секунд, да? Нам треба 30 секунд, щоб воно заварилося нормально. От таке у мене в пачечках ці всі штуки. 20 секунд, ще 10 секунд і все. Ви можете його пити літрами, але бажано без сахару, ну, звісно, без цукру. Ви п'єте його не з пиріжками, а просто от між їдою, помимо їди. Не запиваєте їжу чаєм цим, ви просто повинні цей чай пити, і він ще й ганяє лімфу. От вже 40 секунд. Дивіться, ми піднімаємо. Він ганяє лімфу, він допоможе вам вичистити кров, свідомість. Ну, це десь настає на третій місяць, десь у мене на третій місяць стало. Плюс гроші, як можна гадати, типу, гроші. Дивіться, пузирьки, бачите, оце такі? Ми отак от їх збираємо і на лоб. Оце всі пузирьки, оце вважається в чайних церемоніях, це гроші. Тобто, якщо у вас є тут пузирьки, отак от, значить, у вас будуть гроші приходити. Ну, це чесно, це ми так сиділи за столом, раніше чаювали і так оце показували гроші. Значить, так вони до вас прийдуть. І отакий чай п'єте просто без нічого. Сидите, чаюєте собі, п'єте. Це якщо от прям просто-просто-просто випити чай. Будь ласка, можете користуватись, пийте <laughs> на радість чайок, і хай вам буде приємно, заміна кави.